В Обухові діє медико-соціальна кімната Червоного Хреста. Її двері завжди відкриті для тих, хто потребує допомоги, а медичні сестри товариства у будь-яку погоду відвідують одиноких або непрацездатних пенсіонерів. І хоча в Обухівській організації працює лише 4 жінки, своєю любов'ю і теплом вони зігрівають сотні сердець.
Це Товцікова Юлія Вікторівна, Боговіна Галина Іванівна, яка обслуговує Українку, Сидорченко Анна Григорівна.
В коллективе у нас и поддержка, и взаимопонимание. И что бы я хотела, чтобы еще дружнее было и просто, понимаете, с оптимизмом приходишь на работу и есть желание работать.
Не все у роботі Червоного Хреста гладко та безхмарно, як і скрізь проблем вистачає, та незважаючи ні на що, вони залишаються відданими своїй справі, щодня допомагають людям, які конче потребують помочі.
Трудно почему? Потому что, во-первых, это все на ногах, в любую погоду ты идешь, приходишь, причем бывает такое, что приходишь человек, у меня было несколько таких случаев, когда приходишь к больному, дверь закрыта, он кричит, просит о помощи, бежишь, ищешь кого-то, кто бы помог, открывают, прямо взламывают дверь, вызываешь скорую помощь и оказываешь первую необходимую медицинскую помощь, госпитализируешь там больного и прочее.
Усі люди, які працюють у цьому товаристві, прийшли сюди не за багатством чи славою. Це люди чисті серцем і душею.
Просто есть потребность помогать людям, пожилым, одиноким, как-то разделять их одиночество и <clears throat> чтобы они почувствовали заботу о себе, поддержку.
Окрім того, що медсестри надають медичну допомогу, вони ще й лікують серця своїх пацієнтів.
Кожного треба вислухати і кожному треба, дати якусь таку людську пораду. Тобто не обов'язково як медика, не обов'язково, а просто як людина. От, буває таке, що ми приходимо, а от у мене є лежачі люди, які я приходжу, вони говорять, а я не хочу жити, от, чого Бог мені дав життя, да? Я мучаюсь, я лежу, я вроді нікому нічого поганого не робив, а от я живу до сих пор і мучаюся. От, і треба знайти слова, щоб сказати, ми розуміємо все, ми зробимо все, щоб вам допомогти, щоб було вам легше жити, але жити треба, бо, якщо Бог дає життя, то треба жити.
Тепле слово, увага та турбота дарують людям радість життя, вселяють віру у зцілення.
Найприємніше, коли уходиш від людини і ти бачиш, що в її очах змінився навіть погляд, що людина світиться від того, що просто до неї пройшли, просто поспілкувалися.
7 червня працівники Червоного Хреста відсвяткували свій 50-річний ювілей.
Це святкування було в Києво-Святошинському районі.
Там були вітання, приїжджали з обласної держадміністрації, це заступник Присяжнюка.
Хочеться побажати працівникам Червоного Хреста, щоб усе те хороше, що вони роблять для людей, поверталося їм сторицею. Наталія Білогурова, Андрій Гузів, студія «Бард».